Розпаковка машин С Ш А. Друзі, до нас сьогодні приїхав Туарег і Mercedes G L. Крутейший бюджет, тому додивлюйтесь до кінця, щоб знати, за скільки можна придбати таку машинку. Та й, в принципі, Туарег за чотирнадцять тисяч п'ятсот. Класна машина. Зараз будемо її розпаковувати, поїхав з'їжджати.
Ще й сам завівся. Ну, це
Що саме головне, як я люблю казати, ви не чули стуку цепочок, а це саме головне.
And it has to fall. Those are the people that did not amount to much at all. Give me the baseline and I'll shake it. Give me a record and I'll break it.
Включили нормальну музику, нам долабати, як положено. Конфетка, конфетка приїхала. Саня, де... Я люблю свою роботу. Автомобільна романтика. Ну що, погнали, розповім вам про цей автомобіль. Вже сертифікацію, до речі, зробили. Машинка, почнемо з вигляду, да, ззовні. Максимальні фари, які можуть бути, L E D, Bixenon. Ось ця рісничка буде відрізняти від слабіших фар, скажімо так. Я сам десь роки два назад узнав за цю різницю між цими фарами, тому що не кожен може зразу їх помітити. Передня камера, тобто вона триста шістдесят. Камера як в бічних зеркалах спереду та ззаду вона виїжджає. Парктроніки вкруг. Дістронік теж тут є в автомобілі. Погнали далі. двадцяті диски, сколів я не знайшов на дисках. Нова гума двадцять третього року. Стан просто ідеальний. Continental. Порожок, безключовий доступ, сліпі зони. Додивіться відео до кінця. Трьохзонна панорама. Машина абсолютно ціла з дилерського аукціону. Пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч миль. дві тисячі чотирнадцятий рік. Ніяких тут ударів, якихось критичних подряпин. Можливо, є скольчики, вона в нас не помита, тільки приїхала, ви бачили, з лавати з'їхала. Але я впевнений, що тут все добре. Давайте перейдемо в салон, тому що по салону ви все зрозумієте, чому я хочу вам його швидше показати. Поїхали. Ви бачите, це максимальний салон. Коричневі ш-, шкіряні сидіння, ромбовані, вентиляція, підігрів, також є масаж. Прострочений повністю по всім картам, напаска шкіра ми бачимо на панелі. Комбіноване кермо, звісно, тут треба над ним попрацювати. Декілька моментів є по кнопочкам, це можна вирішити. В джелів це болячки їхні, вони лущаться, якщо їх при мийці обробляють. Фірмові наушники, два ключі, документи, підігрів, охолодження підстаканників, клімат-контроль, мультимедіа, чорна стеля, преміальна музика Harman Kardon, також на базі. Ставочки у нас на панельки, ви бачите, під дерево. Переходимо на другий ряд сидінь. Згадав, дотяжки також тут є. Це в нас шторка, отак вставляється для задньої панорами.
Автомобіль сімимісний, для тих, хто ще не в курсі. Е, позаду, видно, взагалі ніхто не сидів, вони як нові. Е, другий ряд теж дуже-дуже в гарному стані, тут аж, походу, мало хто їздив. Тільки переднє сидіння трохи обслужити, і все буде е, як нове. Тут трьохзонного немає, бачимо розширена мультимедіа, тобто задні екрани для пасажирів. В принципі, тут аж пробіглися. Переходимо далі. Так, як я і говорив, коли будете давати задній, ця камера буде опускатися і ви будете бачити. Все працює відмінно. Сидіння також електро складається, електро піднімається. Всі коврики також є. Повнорозмірна докаточка в нас тут. Також вона присутня. Стеля Алькантара. Клієнту під ключ з повним пакетом документів для постановки на облік двадцять одна тисяча доларів вже тут, у Кам'янці-Подільському. Друзі, звісно, не завжди такі автомобілі по такій ціні йдуть, тому що це найдешевший на такій комплектації автомобіль, який приїхав. Ось, але вловлювати можна, якщо у вас є час і гроші, звісно. Туарег е, немає часу відзнімати, тому що там і акумулятор мертвий. Просто отак внешне даш їм, да? Отак. Друзі, в нас туарегів розпаковок мільйон. Все, що я можу вам сказати, це максимально Туарег, двадцяті диски, там Дін аудіо, музика і під ключ даний автомобіль став чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Модельний дванадцять одинадцять по кузову. Друзі, якщо ви хочете автомобіль за розумну ціну, звертайтесь в нашу компанію. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, тому що там я транслюю повністю всі дії, які відбуваються в компанії. Ви будете бачити як в моєму інстаграмі, так і інстаграмі компанії, YouTube, TikTok. Наш телеграм-канал публікується постійно гарячі пиріжки, які ви можете придбати як у дорозі, так і під замовлення. Купуйте разом з нами за розумну ціну і до нових оглядів.